одинадцятого квітня світ відзначає Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в'язні концтабору «Бухенвальд» підняли повстання і вийшли на свободу. Вклонилися пам'яті людей, чиї життя безвинно обірвалися за колючим дротом концтабору і у столиці України.
Михайло Кухтік – один з тих, хто в дитинстві зазнав страхіть фашистського концтабору. Його дитячі спогади – це колюча загорожа, охоронні вежі, гавкіт злих собак і голод. Та найболючіші спогади – масові розстріли, знущання над односельцями і вбивство батька.
І вони його перехватили і живцем спалили першим ділом хату їхню і батька там. А потім остальних сорок сімей обливали бензином, керосином і живьом людей підпалювали. Женщина молода, дитина грудна на руках. Її розстріляли.
Степана Яковенка вивезли до Німеччини, коли йому було п'ятнадцять років.
Жили ми в концтаборі. От. В концтаборі під охороною водили нас на, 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 це саме, на завод. От. А потім ми сідали вже, ну і там, і там працювали. Голодні були, звісно.
А Олександру Маловіцу навіть вдалося втекти з одного табору, та, на жаль, чоловік одразу потрапив до іншого.
Условия ужасные. Работа тяжелая, вот. Поэтому мы записались под чужими именами с моим товарищем и решили оттуда, при удобном случае, убежать.
За роки Другої світової війни через табори смерті пройшли вісімнадцять мільйонів людей, з них п'ять мільйонів – громадяни Радянського Союзу. У столиці пам'ять загиблих за колючим дротом вшанували урочистим покладанням квітів.
Хочеться показати і нашим молодим поколінням про те, як страждали їхні діди, як страждали їхні прадіди. І не хочеться, щоб такі події повторилися ні в якій країні світу.
Нині у Києві проживає близько семи тисяч колишніх в'язнів концтаборів. Незважаючи на тяжкі випробування, ці сильні духом люди гідно пройшли свій тернистий шлях.
Слава Богу, Київська міська адміністрація з самого початку діяльності організації забезпечила нас офісними приміщеннями, давала певну допомогу і відзначала ті дні, які для нас цінні.
Політика, яка дозволяє отримувати відповідну пенсію, вищу, ніж звичайна. На рівні міста ми організовуємо до таких дат, а також до Дня перемоги, певні виплати.
Місто обіцяє не лише зберегти пам'ять про загиблих, а й надалі створювати для колишніх в'язнів належні умови для життя, забезпечувати їм необхідний захист і підтримку. Наталія Білогурова, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».